Вітаю! Є в наявності ось такий автомобіль Toyota Aygo, свіжопригнана, пригнана з Естонії. Машина в досить гарному стані, 2012 року випуску. 79 тисяч оригінальний пробіг, бензиновий двигун потужністю 1.0. Автомобіль п'ятидверний. По периметру авто тоноване. Є також кондиціонер. Всі агрегати працюють належним чином. Машина має досить хорошу комплектацію, електросклопідіймачі, магнітофон, AUX, кондиціонер, досить хороша гума. По кузову зауважень немає. Виглядає презентабельно. Ходова частина обслужена, нічого не стукає, не гримає. Мотор працює рівно, ніяких посторонніх шумів немає. Коробка переключає плавно. Ось так виглядає салон. Салон в досить хорошому стані. Немає слідів використання. Машинка також має комплект ззаді запасне колесо, домкрат, ключ балонний. Все в наявності. Якщо вас цікавить цей автомобіль, телефонуйте, звертайтесь. Буду радий вам відповісти. Можлива доставка цього автомобіля в інше місто України. Також за домовленістю можливий продаж в лізинг і оплата частинами. Всім бажаю вдалих покупок та хороших продажів. Буду з вами на зв'язку.